Хто такий Руслан Кравченко, чим він відомий, що це призначення дасть в політичному плані, обговоримо просто зараз з народною депутаткою партії «Голос», членкиною комітету з питань правоохоронної діяльності Олександрою Устиновою, яка на зв'язку з нашою студією. Пані Олександро, вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, детальніше про новопризначеного генерального прокурора пана Кравченка. Що відомо нам зараз про цю особу?
Ну, насправді ця людина – це, можемо так сказати, кар'єрист в прокуратурі. Що треба віддати належне пану Кравченку, що він починав свою діяльність в Криму. І коли в 2014 році прийшли росіяни і сталася окупація, він був один з небагатьох, ну тоді менше 20% прокурорів залишилося з Україною і виїхали з Криму, інші, на жаль, зрадили нас. Тому після цього він працював в Львівській прокуратурі, після цього перевівся до Києва, він працював в військовій прокуратурі. І якраз це те, через що багато людей не віддали сьогодні голоси за нього, тому що це його близька пов'язаність з колишнім військовим прокурором Матіосом, який фактично, ну, чиїм протеже він фактично був. І остання його посада – це керівник податкової, тому в нього така досить швидка кар'єрна драбина вийшла. В 35 років вже генеральний прокурор. Я хочу нагадати, що він 90-го року народження, тобто це дуже молода людина, яка зараз заходить на посаду генпрокурора, яка пройшла шлях від прокурора звичайного в Криму до генерального прокурора за досить короткий час.
Те, що в його, так би мовити, запасі справа про зраду президента Януковича, яке справляє, який відбиток накладає на цю швидку кар'єру?
Ну, насправді те, що він справу Януковича вів, яка була виграна все ж таки в суді державою, це досить позитивно. Так само він дуже багато працював над справами по військовим злочинам саме під час Бучі. І, ну, тобто, в цієї людини, в принципі, якщо подивитися справи, які він вів і які були доведені до суду і мали вирок суду на користь держави, а не були програні, то вони досить непогані. Він сьогодні був у нас на комітеті з самого ранку, йому багато задавали питань. Можу сказати, що ключове слово, яке він сьогодні називав на комітеті, це була справедливість. Він сказав, що я прийшов для того, щоб у нас панувала справедливість. Тому саме моїм питанням було, що він, як справедливо він, що в його розумінні буде справедливість по відношенню до прокурорів так званих інвалідів, які оформили собі пенсії по інвалідності, зараз отримують захмарні зарплати і пенсії, хоча насправді це здорові чоловіки, які просто обманом це зробили. Він сказав, що він це питання братиме на контроль. Взагалі дуже багато питань до нього було з приводу того, чи збирається він проводити реформу прокуратури, наприклад, тому що в нас, ми пам'ятаємо, Руслан Рябошапка починав реформу прокуратури. Потім пані Венедіктова сказала, що вона її завершила. А потім, коли прийшов пан Костін на посаду генерального прокурора, сказав, що він знову починає реформу. Тому питання було саме до нового очільника Генеральної прокуратури, що він буде робити, на що його відповідь була: я прийшов сюди не реформами займатися, а працювати. Тому подивитись на мої перші призначення і на мої перші дії.
Чи заявляв уже стосовно того кандидатів, кого планує призначати?
Насправді це питання не піднімалося зараз, хоча мені було дивно бачити, дуже неприємно, коли він сидів в ложі в Верховній Раді, до нього вже, знаєте, така, як це, черга депутатів вистроїлася з якимись там особистими питаннями ще до голосування за нього. Я вважаю, що це кардинально неправильно було з точки зору народних депутатів підходити з якимись там особистими там проханнями, чи нехай навіть публічними справами, тому що ми не маємо права на нього тиснути, особливо до голосування, тому що фактично наш голос залежить від того, що ця людина вам скаже. Але насправді я йому задала питання, яке дуже сильно обговорювалося в соцмережах, про його квартиру, яку він отримав на 42 квадрати, перебуваючи на посаді прокурора Львівської прокуратури. Він отримав тоді квартиру в Києві на 42 квадрати. Я його спитала, чи вважає він це справедливим. На що він сказав так, і розказав, скільки він працював на державу, що він зробив, і що він це як прокурор, стоячи на черзі, мав право отримати невелику квартиру в Києві. І тому, ну, я ж кажу, моє питання, чи він вважає це справедливим, він сказав так. Ну, я думаю, що це відкрите питання до кожної людини, чи є це справедливістю, чи ні, отримання квартир службових.
Ми продовжимо сьогодні обговорення як прокуратури, її подальшої долі в цілому, так і персони новопризначеного генерального прокурора. Дякуємо вам за це обговорення.
Дякуємо.
Олександра Устинова, народна депутатка від партії «Голос», членкиня комітету з питань правоохоронної діяльності, була з нами на зв'язку.
Дякую.